Маємо тут таку ванну, 1,50 м довжина. Була пофарбована чи емаллю, чи з балончика, непонятно. Зараз почну шліфувати і стане зрозуміло. Тут купили квартиру і треба відновити ванну. Таким чином виглядає ванна вже пошліфована, дуже важко знімалася фарба. Прийшлося використовувати така хімія SP6 для того, щоб змити краску. Ну, вона повністю не змиває, прийшлося декілька разів її намащувати на фарбу, потім щищати, але вже трошки легше було. Все, зараз ванна буде знежирюватись. Є місцями сколи, що треба їх підшпаклювати. І далі процедура заливки рідким акрилом.